Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається "Веселі-сумні". І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Зазирнуло у віконце веселе сонце. Ми долонечки зігріли, дуже сонечку зраділи. Дітки, подивіться у дзеркало, чи всі зраділи сонечку? Діти, сьогодні на занятті ми будемо вчитися розрізняти емоції та настрій оточуючих і надавати допомогу тим, хто цього потребує. Хтось до нас завітав у гості. Відгадаємо, хто ж до нас прийшов? Так, дітки, це собачка. Давайте привітаємось.
Привіт, дітки!
У мене сьогодні гарний настрій. А у нашої собачки?
У мене сьогодні гарний настрій, тому що я зустрівся з вами. А у вас який настрій? Дітки, давайте зараз пограємо у гру, будемо вгадувати настрій. Подивіться на картинку. Який це настрій? Так, веселий. Давайте подивимось іншу. Так, це сумний. А це? Так, дітки, молодці. Дівчинка весела. А ця дівчинка? Так, вона сумна. Наш песик також буває. Яким? Щасливим, веселим. А буває? Молодці, дітки, сумним.
Наші дітки також бувають веселі та сумні. Давайте ви нам намалюєте на аркуші паперу, які ви буваєте веселі, а які сумні. І покажете нам. Дітки, нашому гостю вже пора додому. Давайте попрощаємось з ним.
До побачення, дітки. Дякую за заняття.
Дітки, ви дуже гарно попрацювали, але зараз настав час відпочити.
Дітки, про що ми говорили на сьогоднішньому занятті? Так, ми вчилися розрізняти емоції. Ви молодці! А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!